And don't you come back no more. Зустріла я у клубі шоколадного плейбоя, і на свою біду я закохалась головою.
Я лиш тебе люблю.
Тому чому не дзвониш, коли я тебе прошу? Невже ти вчора з друзями ходив на пиво?
Дивилися футбол, справи потім друга у Чернівці.
Це справді дуже мило. Тоді чия оце помада на твоєму комірці? Не бреши, Джек.
Твоя любов fake, no more, no more, no more, no more.
Не бреши, Джек.
Твоя любов fake, no more.
Не бреши, Джек. Твоя любов fake, no more, no more, no more, no more. Не бреши, Джек. Твоя любов fake, no more. Я вірила тобі.
А я ніколи не брехав, як вчора ти дзвонила, я вдома міцно спав, лікувався від застуди.
Тому чому тебе учора бачили у клубі? Ти знаєш, мене досить, мене це вже дістало. Де ти був, коли тебе не вистачало? Зітри мій номер телефону, іди танцюй під ритми рок-н-ролу. Твоя любов fake, no more, no more, no more, no more. Не бреши, Джек, твоя любов fake, no more.
Hey, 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 hey. No more.
Не бреши,
Джейк. Yeah.
Не бреши, Джек, твоя любов fake, no more, no more, no more, no more. Не бреши, Джек,
Твоя любов fake, no more.
Не бреши, Джек, твоя любов fake, no more.
Оп, оп, оп. Back, back, back. Yeah, no more.